Ось, друзі, подивіться, на які характерні сліди дикого звіря. Ось, як бачите, сліди, і видно, що він тягнув за собою хвіст. Ось добре видно, що звір ішов в ту сторону і що він правша, тому що хвіст на ліву сторону. Звісно, жартую, це вже тут ходив наш товариш Камрад. Друзі, всім привіт ще раз. У нас сьогодні ось таке поле. Сьогодні ходимо тут, поле після соняшника, зоране, цікаве місце, трапляється дуже цікава кераміка, яку вам згодом покажу. У нас є перша знахідка, це хрестик, схожий на якусь козаччину. Але зараз тут трішки походимо, піднімемось на гору. Там у нас був будинок по карті Шуберта. І потім вам покажу цю саму кераміку та хрестик. А ви, друзі, не перемикайтесь. Сьогодні буде цікавий ролик. Зараз ходимо тут, а ось там на горі, на будиночку, на перші знахідки я вже включуся і якраз поглянемо. Ну що ж, ще я не піднімався на цю гору до того будинку, ще хожу тут. І ось, як і обіцяв, на наступні знахідки покажу вам хрестика. Але в нас ось випадає ось такий сигнальчик. І подивіться, що у нас копійка Миколи II, схоже за все. Зараз разом і поглянемо. Піщаний ґрунт, тому повинно зберегтися добре. Так, друзі, це в нас одна копійка, як бачимо, 1906 рік. Незважаючи на піщаний ґрунт, вона зализана трішки. Але все рівно знахідка. Так, і давайте зараз поглянемо на хрестика. Так, ось наш хрестик, подивіться. Ну, як на мене, схоже, що це в нас якась... Схожий він на козацький, одним словом. Але якщо помиляюсь, то, будь ласка, поправте мене в коментарях. Сигнал у нього був як у алюмінієвої проволоки. Не знаю, чому його не викопали, але якраз біля сліду камрада я його й відрив. Ось такий ціленький, трішки підігнутий. Давайте поглянемо, який сигнал у нього буде. Ось що я вам і казав. Хтось не захотів його копати. Так що продовжуємо, ходимо ще тут. І далі, як обіцяв, підемо на будинок.
Ну ось, подивіться, подивіться на цю звірину. Ну викопав ти сигнал, ну забери з собою ти оцю шмурч. Мало того, що шмурч не забираємо, так ще ось, подивіться, залишаємо за собою ямеги. Якщо ти, звірина, дивишся це відео, то знай. Знай це, який ти негідник. Знаєте, чому я сказав на нього звірина? Тому що ота людина, якщо її так можна назвати, вона весною наступного року приїде сюди і буде знов копати, не закопувати ямки і знайде свій шмурдяк. Друзі, обов'язково забирайте з собою шмурдяк. Так, у нас ще одна знахідка, і вже поглянув, це в нас щитовик 34-го року. 15 копійок. Ось така знахідка. Продовжуємо. Ходимо ще тут.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Не знаю, з яким приладом тут ходили, але в нас знахідка. Ось у нас частина хрестика. Мідного хрестика. На жаль, тільки частина. Так, старуха XTR 705 ще щось може. З великої глибини. Ось така знахідка. Не скажу, що я великий майстер пошуку, але, схоже до мене, людина тут, що ходила, шукала якийсь металолом. Тому що по його слідах і скільки сигналів. Так, у нас ось таке кільце, не знаю, від техніки, можливо і ні. Або людина просто тут шукала до мене якийсь металолом, якісь леміхи на полі, або ходила, знаєте, з такими палицями металевими, як в екстрасенсів. Зараз вам фото добавлю. Ось, друзі, нарешті перейшов я на цей будинок. Тут не тільки по Шуберта був будинок, а ще й по радянській карті був будинок. Тому ходимо на цьому полі, не можу вам показати його, тому що дуже здоровий вітер піднявся сюди вгору. Давайте поглянемо на знахідку. Можливо, гудзик. Так, це гудзик. Але схоже було на монету. Так, це в нас мідний гудзик. Зализаний. Зараз ще вам покажу частинку ножа.
Ось така частина ножа відкопав, можливо, якась коска була, але старенька штука. Так що, незважаючи на вітер, продовжуємо. Якось буду намагатися вам знімати сигнали. Піднявся, друзі, ще вище. Тут вже поле переоране. Так, у нас випадає п'ятак 30-го року. Не знаю, як чути, тому що такий вітрюган, що вдягнений я не за погодою, ще одну годину і будемо закінчувати. Ось такий п'ятак. Шановне панство, у нас ще одна монетка. І це в нас 2 копійки. 2 копійки. Схоже, що 31 рік. Така вона трішки окислена. Так що, друзі, на цій прекрасній ноті будемо закінчувати сьогоднішній пошук. Кому сподобалось, палець вгору. Чекаю всіх на огляді знахідок. Не забувайте підтримувати ЗСУ та всіх, хто боронить нашу країну, завдяки яким є змога особисто мені сьогодні покопати трішки. Тому чекаю всіх на огляді знахідок. Також у закріпленому коментарі та в описі буде посилання на благодійний фонд «Повернися живим». Так що не перемикаємося і зараз поглянемо, що ми знайшли. Ну що ж, друзі, трішки згорів пердак у мене від таких копарів, вибачаюсь, але це так. Давайте поглянемо, саме цікаве, це у нас кераміка. Якщо поглянемо, то дивіться, вона якась всередині пориста. Хто знає, який період, то, будь ласка, допомагайте в визначенні, ось така підгорівша. Як на мене, це ЧК, але якщо помиляюся, то допомагайте. І знахідка по цьому періоду, ось подивіться, у нас такий хрестик, схоже на козаччину також. Ось такий хрест. Також частина ножа, яка ж железячка. Ну і, звісно, гільза. По знахідках 5 копійок 30-го, щитовик 15 копійок 34-го, 1 копійка мідяк 1906-го і 2 копійки 1931 року. Оцей гудзик із такими надписами, але не наші, як бачите. Кільце і частина хрестика з молитвами, як бачите, тільки частинка. Так що, друзі, ось такий вихід. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки.